Хаос тунелів не міг здолати цей дужий гермозасув. Брама здавалася непорушною, як ті люди, що йшли зі мною.
Так, прорвалися. Але це лише півсправи. Попереду найсерйозніше. Ульман, ти командуєш штурмовою бригадою. Борисе, Степане, ви прикриваєте цього блазня. Артем, Володю, ви зі мною. До справи.
А куди нам так квапитися, товаришу полковнику? Може, цей во перекурчик зробимо? Така нервова робота.
У пеклі перекурів немає. Вперед, хлопці! Час робити великі справи. Великі справи? Здається, що мій слід в історії буде схожим на мокру пляму.
Тут хтось зовсім новенький скелет покинув. Може, візьмемо з собою на брелки?
Ульман, досить балагурити. Повернемося додому, будеш зубною щіткою вбиральні чистити.
Так, товаришу генералісімусе, так точно?
А ось і перше завдання. Артем, ану, поклацай перемикачами. Чудово. Ти точно заслужив медаль. Ульман, перевір.
Не, я не піду. Там темно і страшно.
От лайно. Гей, обережніше з висловами, солдати. Це не висловлювання. Це сама субстанція. І я в неї вляпався.
Ну, це на щастя. Ха-ха-ха.
Ні, це погана прикмета. Якщо тут є послід, значить його хтось нахезав.
Ось він! Ось він!
Усе спокійно. Що ж, найкраща оборона – це напад. Володимире, Артем, не пхайтеся в пекло. За мною!
Пане полковнику, не можу воювати у такій робочій атмосфері. Смердить, аж носа крутить.
Це від твоїх жартів!
Он вони. Чую їхні кроки.
Давай, ну ж бо!
Склянку самогону за кожного упиря! Ха! Якщо доберемося до самогону.
Блін. До дідька всіх. Ще один власень.
Дивись!
Помремо красиво! Тут чисто. Вперед! Двічі не вмирати.
Вперед! За батьківщину! За смерть від старості!
Не сяй! Прорвемось!
Ліворуч, бий його!
Ми їх зробили. Це ж треба.
Дуй сюди! Ну давай, ну!
Боря! Борис! Що це? За що? Що ж ти? Степане, залиш його. Запізно. Нам час. Виродки косорилі! Боря! Пам'яттю твоєю присягаюся! Не заспокоюся, доки їх не винищу! Прокляті тварюки! Ех. Так. Попереду помпова станція і резервуар для стічних вод. Треба дати раду дверям. Дайте мені кілька хвилин. Покажи клас. Ще хвильку. Готово. Відчинено. Одягнути протигази. Ульман, перевір.
Лише що то все, Ульман? Життя несправедливе. Усе чисто, заходимо. Я піду гляну, що це.
Обережніше, хлопці, обережніше. Ну і що тепер? Там унизу є прохід. Нам туди. Іншого вибору немає. Рухаємось помалу. Чули?
Бісові упирі рознюхали нас знову.
Обережніше. Вогонь!
Швидше, до виходу!
Прокля... Прокляття! Вогонь! Нам треба забиратися звідси.
Вперед, вперед! Не зупинятися!
Ось вони. Ці двері ведуть у Д шість.
Ми на місці?
Схоже на...
Загризи мене, упир! Їх зачинено!
Чогось я не здивований. А тут у нас що? Броньовані двері.
Гаразд. Подивимося, що там.
Так точно.
Артем, перевір кімнату. Мерщій! Артем, з тобою все гаразд? Чудово. Ми спробуємо до тебе дістатися. А ти теж пошукай вихід.
Успіху!
Артем! Сюди! Слава Богу! Живий таки.
Степана вбили. Степана! Дідько!
Тихше, тихше. Там якийсь звук у тунелі. Чуєте? Щось прямує до нас звідтіля.
Що за...
Так, так, так.
Що це за...
Схоже на автоматизовану систему.
Я піду гляну, що це.
Якесь кепське відчуття щодо цього всього.
Все чисто.
Іншого шляху тут немає, тож вперед.
Наступна зупинка — командний центр.